Якось раніше ми не задумувались над тим, що таке висока ціна і за що можна її заплатити. Саме так. Тому що в кожного були уявлення про високу ціну різні. Та прийшла та мить, на превеликий жаль, коли ми знаємо, розуміємо і бачимо, що таке висока ціна. Це дійсно ціна, яка є найвищою. Це ціна людського життя. І дуже прикро, дуже боляче, що саме цю ціну довелося платити за нашу святу землю. Довелося платити за Україну. Довелося платити за те, що потвори з Оркостану вступилися з нашої святої землі. Тому що ми цих потвор не чекали. Слова доброго вони не розуміють, вони не знають, не мають уявлення, що це таке. Вони не вважають себе окупантами. Вони вважають, що все нормально. Тобто вони прийшли, вторглися в чужу країну, прийшли на чужу землю, роблять те, що хочуть робити, і вважають, що це нормально, тому що вони вважають, що є така професія батьківщину захищати. Але ж ті потвори навіть не уявляють, що вони на чужій землі, вони в іншій країні, і кого від кого вони захищають, і кого від чого вони визволяють. А ці потвори визволяють людей від життя і їхніх домівок. І за це, на превеликий жаль, нам доводиться платити дуже високу ціну. Таку дуже високу ціну заплатило вже дуже багато наших захисників, та й дуже багато тих, які не стояли зі зброєю в руках, але ворог їх знайшов в їхніх домівках. І вони не розбирали, Чи це немовля, чи це старенький дідусь чи бабуся, чи це підліток, чи це молоде дівча, чи це молода жінка, чи це юнак. Вони вбивали, гвалтували, знущалися, піддавали різним тортурам. Тому нашому народові довелося платити високу ціну. І ця висока ціна за те, що ворог вступився від нас, щоб над нами знову протягнулося мирне небо, щоб нам знову засвітило мирне сонце, щоб до нас прийшла перемога. І щоб більше ми ніколи, дай Господь, не знали, що таке війна. Щоб не знали, що таке війна наші діти, онуки, правнуки і їхні нащадки. І кожен полеглий, кожен убієнний наш дорогий захисник і захисниця, вони заплатили високу ціну. Вони йшли свідомо у бій з ворогом, і кожен з них казав, хто, як не я. Але доля розпорядилась так, що ворог позбавив їх життя, якого він не давав і не мав права його забирати. І наші дорогі захисники, всі, хто полягли в бою з ворогом, кожен своїми устами щомиті промовляє: не дайте Україну розтоптати, не дайте рідну неньку погубить. Прийшлось за неї голови складати, прийшлось за неї кров на землю лить. Не всі додому ми живі вертаєм, нас багатьох додому вже везуть, між смертю і життям не вибираєм. На землю тут тіла наші падуть. Орли соколи, в землю ми лягаєм, бо з ворогом ідем в нерівний бій. Ми неньку Україну захищаєм, землиці клаптик бережемо свій. Нас вдома зустрічає вся родина, та слова ми не можемо сказати.
На першім місці була Україна, і в бій ми рвались неньку захищать. Не загубіть того, що ми зробили, бо це була висока ціна. За рідну неньку голови зложили, бо Україна в нас була одна. Боріться до останньої хвилини і знайте, ми за неї полягли. Хай пісня перемоги вже полине. Простіть, що ми себе не вберегли. Нехай Господь нам допоможе здобути перемогу, прогнати ворога. А всі наші дорогі захисники, кого немає з нами, та ми їх завжди будемо берегти в наших серцях, в нашій пам'яті. Їх немає з нами серед живих, та вони живуть у наших серцях. Все буде Україна. Господь нам цьому допоможе.